України, а то й цілого світу. У назвах вулиць масиву ніби зашифрований хронограф епох, який варто розшифрувати, щоб зрозуміти дух цієї місцевості. Іван Світличний. Вулиця Івана Світличного розташована в самісінькому серці Першотравневого масиву. Її назва – це не просто знак пошани, це акт пам'яті про одного з найвідоміших українських дисидентів, поета, перекладача, критика та літературознавця. Світличний був душею українського шістдесятництва, руху інтелектуального національного відродження в умовах радянського правління. Він став духовним вчителем для тих митців, як Василь Стус, Іван Дзюба, Євген Сверстюк. Його оселя на вулиці Рейтарській була місцем інтелектуальних зустрічей, діалогів, протестів і надій. Те, що вулиця на Першотравневому масиві носить його ім'я, глибоко символічно, адже Світличний був людиною, яка шукала істину та свободу, і саме ці речі – духовність, гідність, боротьба – сьогодні можуть стати вектором.